Всім привіт! Я дуже довго думала, як же ж розпочати, з чого, як це має виглядати, як я маю сидіти, чи стояти, чи лежати, чи ще щось робити. В що маю бути вдягнена та про які речі я маю та, головне, хочу розповідати. Для того, щоб представитись та бути чесною одразу з першого відео, я б хотіла сказати так. Мене звуть Вероніка та я майстер з прокрастинації. Але давайте будемо серйозними. Мене звуть Вероніка, я науковий автор, психолог та викладач з психології за своєю освітою. Мрія про те, щоб завести свій власний популяристично-науковий журнал або канал, в мене була завжди. Мрія була, але можливостей та бачення завжди не вистачало. Що змінило зараз? Абсолютно нічого. Як мінімум розуміння того, що цих самих можливостей та бачення їх буде завжди не вистачати. Та що найкраще розуміння, воно приходить, напевно, тільки в процесі шляху, а не в думках, мріях чи безкінечних періодах прокрастинації, в чому я абсолютний майстер, як я вже сказала. Саме тому сьогодні я тут, перед вами, зі своїм першим відео, в своїх неідеальних умовах, зі своїм неідеальним українським акцентом. Але в чому я точно впевнена, так це в тому, що якщо б я й надалі продовжила чекати моменту ідеальності по всім фронтам, то побачили б ви мене вже десь у моїх мінімум 80 років, сиву, без волосся, без зубів та без ще чогось. Або б не побачили, бо навіть в ідеальних умовах я б знайшла до чого собі приколупатися. І так, до суті. Я одразу наголошу, я не політолог, не політичний іміджмейкер, не нейромаркетолог та навіть не кінокритик. Це абсолютно непрофесійна думка та, скоріш за все, це просто думка звичайної людини, яка по природі своїй занадто схильна до рефлексії абсолютно всього, що побачить, прочитає чи десь ненароком підслухає. Монолог піде про серіал «Слуга народу». Не дивлячись на те, що він вийшов аж у 2015 році, подивилась я його по своїм причинам тільки на початку 2025-го. Серіал «Слуга народу» справив на мене дуже сильне враження, тому, як і завжди було притаманно моїй дослідницькій натурі, після його перегляду я ринулась читати коментарі, дуже погана звичка, до речі, та висновки інших людей щодо нього. Тоді на різних медіаресурсах я знайшла просто безліч контроверсійних поглядів. Багато з них мене реально щиро вразили. Я вирішила зібрати найцікавіше та надати свої контраргументи та коментарі щодо деяких з них. Але перед тим, як розпочати, я хочу наголосити на двох основних аспектах. Перший аспект. Я хочу зауважити, що при написанні сценарію до цього відео та в процесі збору коментарів чат GPT експлуатації не підлягав.
Я людина зі старої школи, скажімо так, яка покладається на своє відчуття, свій досвід та свій мозок, в першу чергу. Розповідати про щось, що було підібрано не мною, написано не мною, а чатом GPT або навіть просто іншою, хоч і реальною людиною, мені це не цікаво. Другий аспект, на якому я хочу наголосити, це абсолютно точно не політичний розбір професійної кар'єри Зеленського. Тут є місце тільки для оцінки самого кіно «Слуга народу» та ідей, постулатів, які просував персонаж Голобородька, та як ці ідеї, постулати були сприйняті українським суспільством згідно з тих самих офіційних коментарів та думок, які висловлювались різними людьми та спеціалістами з різних сфер щодо цього серіалу. Ось тепер можна розпочати. І так, до вашої уваги перший тип коментарів. Цитата. Серіал відповідає потребам людей підтвердити прекрасний міф, де в батька було три сини, один з яких дурень, який в результаті стає королем. Ну, по-перше, образ Голобородька в серіалі, насправді, він дуже далекий від образу дурня, який став королем. Навіть якщо зробити формальне ототожнення того, що з себе представляє персонаж Голобородька, то опис міг би виглядати так. Чесна людина з народу, працююча в прошарку інтелектуальних професій, викладач історії. Людина зі стійкою внутрішньою опорою та власною системою цінностей, яка була вибудована в контраверсії з прийнятими в українських реаліях соціальними нормами, як продемонстровано в серіалі. Голобородько – це людина, втомлена та не бажаюча підтримувати корупційні схеми олігархату, яка демонструє свідомі наміри їх побороти. Людина, розумові здібності та моральні принципи якої, в принципі, чисто теоретично дозволяють побудувати адекватні та теоретично дієві плани для трансформації політичної та соціальної системи України. Тобто, згідно з власника цього коментаря, саме так виглядає типовий український дурень. Цікаво. Ну, і ще одне. Щось мені підказує, що міф про синів дурнів, які самі себе вважають королями та займають важливі місця в політиці протягом всього періоду незалежності нашої країни, для українців то абсолютно не міф. Та точно не щось, до чого підійде прикметникова ознака «прекрасний», на чому наголошує автор вище приведеного коментаря. На жаль, це просто суцільно уродлива щоденна реальність, в якій живуть мільйони українців. Другий тип коментарів. Цитата. Народ продовжує жити казками, які розраховані на дітей віком 5-7 років.
Ах, знаєте, якби я подивилась це кіно на момент його виходу у 2015 році, коли на той момент мені був 21 рік, я б, напевно, не зрозуміла і 50% від тих наративів, які в ньому транслюються. І це навіть не дивлячись на те, що в ті роки я була студенткою-магістром психологічного факультету та займала досить активну політичну позицію, намагаючись боротись з корупцією на своєму рівні, який тоді мені був підвласний та доступний. Насправді, аби зрозуміти, про що саме йде мова в серіалі, треба як мінімум витягти бутерброд з ковбасою з рота, не дивитись телевізійні новини років так 20, мати приблизно 1000 спірних джерел даних, вміти мислити аналітично та не піддаватись на медійно-політичні провокації. Тож, якщо людина сприйняла серіал «Слуга народу» як казку для першокласників, то, думаю, десь приблизно на цьому рівні сприйняття і залишився розвиток її розумових здібностей. Я вибачаюсь. Тип коментарів номер 3. Цитата. Корупція в Україні поширена, але вона не такий монстр, яким його уявляє Голобородько або західні журналісти. Серйозно? Це або коментар неживої людини, або коментар людини десь приблизно 2010 року народження. Дай Бог тобі здоров'я, малюк, тримай вітамінку. Корупція в Україні, вона не просто монстр, вона чудовисько. І те, як це продемонстровано в серіалі «Слуга народу», це спрощена її форма. Бо насправді в Україні від корупції гинули та гинуть люди. В Україні від корупції тікають найкращі уми в пошуках кращих та більш справедливих умов життя для себе та своєї родини. В Україні від корупції політиками стають виключно ті, в кого є гроші, а не ті, в кого є мозок, дух та бажання бути чесним та будувати справді сильну та незалежну країну. В Україні ще багато чого відбувається саме через те, що корупція – це монстр, якого почали вирощувати, давайте скажемо прямо, ще попередні покоління, та голову якому відрубати намагаються сучасні нащадки. Та, на превеликий жаль, ні західним журналістам, як пише коментатор, ні самому коментатору не відомі ті справжні страшні наслідки, які залишила корупція в житті українського суспільства з моменту надбання нашою країною незалежності. Четвертий тип коментарів. Цитата. Європа, США та інші розвинені країни були б тільки раді, якщо Україна була б процвітаючою, могла б сама себе захистити, якби Україна стала передовим технологічним та інноваційним гігантом. Це коментарі з приводу останньої серії фільму. Серйозно? Ось я зараз серйозно питаю. Ви серйозно? Ви серйозно вважаєте, що бідні країни залишаються бідними тільки через те, що вони не хочуть боротися з корупцією та бідністю? Ви серйозно вірите в те, що, наприклад, ті самі країни Латинської Америки, які розташовані на одному з найбагатших з природної точки зору континентів, Вони залишаються економічно нерозвиненими, бідними та корумпованими тільки тому, що вони не хочуть прогресу, що керівництво не може, а суспільство занадто тупе. Шкода розочаровувати людей товстолобіків, але ні. Бідні країни, вони й досі залишаються бідними, тому що багатим країнам невигідне їх багатство. Якщо рівень погодинної оплати праці в Мексиці буде хоча б трошки наближений до того рівня, який є в країнах першого світу, то вартість помідорів, огірків, бананів та абсолютно всього, що тоннами кожного дня летить, пливе та їде з Мексики в Північну Америку, буде вартувати в рази дорожче, ніж якщо б це вирощувалося навіть в найбільш технологічних та інноваційних теплицях США та Канади. Якщо рівень життя та соціальної захищеності в Україні був би на рівні того, який є, наприклад, в країнах Скандинавії, то не було б тих людей, які готові були б за копійки по європейським міркам працювати на свинофабриках Данії, апельсинових полях Іспанії та заводах Польщі. Ви скажете, що такого не може бути, що це нелогічно. А що, якщо я скажу вам, що коли іспанці вперше прибули до Південної Америки та побачили тонни золотих рудів, цінних металів та життєво важливих ресурсів, то в обмін на них вони запропонували, увага, дзеркальця, скляні намисники, чашки та дзвоники. Оптиміст скаже: іспанці не знали, що золото вартує дорожче, та хотіли зробити якнайкраще. Реаліст подумає: ну, напевно, у обох сторін були на це свої мотиви. І тільки месоамериканець, предки якого обміняли 100 кілограм золота на півметрове дзеркало та скляні буси, матюкнеться, то до кінця своїх днів буде пам'ятати цей високосправедливий жест, здійснений високорозвиненою країною на його користь. Думаю, саме в цьому контексті ця алегорія була максимально доречною, бо саме вона відображає суть того, чому багатим країнам вигідніше ставати ще багатшими, а не допомагати багатіти своїм найближчим сусідам. Бо хто ж тоді буде міняти золото на дзеркала, а ядерну зброю на намисники? Тож подбай про себе та свою країну сам, як то кажуть. П'ятий тип коментарів. Цитата. За багато років квартал 95 сформував ціле покоління українців, які знали про політику тільки з вуст гумористичних шоу. Це аполітичні люди, які дивляться, як правило, виключно розважальні передачі, а потім до них додався ще й серіал «Слуга народу». Я не буду називати імен, але це коментар українського історика з приводу серіалу «Слуга народу», який був опублікований в одному з місцевих українських ЗМІ, якщо що. Насправді, аналізуючи своє життя та свій досвід, напевно, я можу сказати, що я не знаю більш зацікавлених в політиці людей, ніж ті, які були прихильниками гумористично-політичного шоу «Квартал 95». Причому зацікавлених не з точки зору, щоб посміятися, а з точки зору розуміння внутрішніх, політичних та соціальних процесів.
Це каста інтелектуалів України, які мають змогу бачити в цих гумористичних шоу наративи більш глибокі, ніж просто гумор. І при тому я абсолютно точно знаю людей, які ніколи не цікавились та не дивились жодного шоу "Квартал 95" чи серіал "Слуга народу", які вважають це брудом, як і всю політику в принципі, брудом, який несумісний з їх чистим життям. Це люди, головні наративи яких по життю це "все за нас вже рішено, ми всі раби, від нас нічого не залежить". Це люди, які вірили та, не дивлячись на війну в Україні, вони продовжують вірити в те, що мільйони людей, які виходили на Майдан в 2014 році, вони виходили за гроші, а не за ідеї та цінності. Шостий тип коментарів. Цитата. "Найкрасивіше в цьому серіалі — це кінець сезонів. Коли настає повна дупа, раптово головний герой пророкує істину. Та що ж ми з вами за люди такі? Давайте жити по совісті, хабарі не брати, не давати, не красти, піднімемо країну. Грає епічна музика, і весь квартал 95 зі сльозами на очах дивиться вперед. А потім все несподівано стає добре. Дуже шкода, що у реальному житті так не працює." Кінець цитати. Та ні! Дружище з ковбасою в роті. Саме так в реальному житті це і працює. Щоб підняти країну з колін, саме це і потрібно робити. Жити по совісті всім. Не брати і не давати хабарі всім. Не красти всім. При виконанні усіх цих дій зовсім не важливо, чи буде на фоні грати епічна музика, чи ні. Чи буде хтось дивитись вперед зі сльозами на очах, чи ні. Але однозначно це те, що потім досить несподівано через декілька років або десятиріч, якщо бути реалістом, все в країні стане по-справжньому добре. Насправді цей тип коментарів — це просто один з моїх найулюбленіших, тому що це ті люди, які щиро вважають, що боротися з корупцією треба не методами не давати та не брати хабарі, а є ще якісь, ну прям дуже суперсекретні складні формули, розробка яких підвладна тільки суперсекретним агентам Пентагону, а виконання можливе тільки людьми, в яких, ну, як мінімум, не знаю, три вищі освіти, є зябра замість легень та високотехнологічний комп'ютер GPT в місце розташування мозкових півкуль. Ні, Васьок, навіть тобі з бутербродом в зубах боротися з корупцією підвладно. Тільки треба захотіти. А саме цьому, як ви кажете, й присвячений кінцівки сезонів "Слуга народу". Але згодна, простому смертному може бути важко це зрозуміти. Сьомий тип коментарів. Цитата. "Серіал закінчується прозорим агітаційним закликом голосувати за Зеленського як за президента. Я дивилась кіно очима, слухала вухами та аналізувала правою та лівою півкулями мозку. А ви чим?" Щось мені підказує, що коментар був створений людиною, яка в табличці з перекресленою срущою собачкою в парку зможе знайти агітацію щодо того, щоб самостійно на тому газоні насрати. Бо вона ж не собачка.
Але якщо серйозно, третій сезон серіалу "Слуга народу", в якому всього три серії, об'єктивно та з моєї точки зору, він присвячений порушенню питань внутрішньої роз'єднаності українського суспільства та поділу на своїх та чужих відповідно до мовних та культурно-історичних факторів, загостренню проблеми щодо непричетності молоді та цілих поколінь українців до політичних справ країни, демонстрації вірогідних сценаріїв майбутнього країни, якщо політичні та соціальні справи будуть плисти по течії, по якій пливуть вже декілька десятиріч, обговоренню питань важливості соціальної об'єднаності, соціальної свідомості та соціальної рішучості, маніфестації реальності та абсолютної можливості позитивних змін, які в перспективі можуть відбутися в українській політиці та суспільстві, якщо кожен з нас візьме на себе обов'язок та місію відповідати як мінімум за свої дії та справи. Особисто я абсолютно не знайшла в цьому агітації, щоб голосувати за чи проти когось. А ви? Тож саме таким є моє особисте враження від серіалу "Слуга народу", який, повторюсь, я подивилась вперше за весь час його існування у 2025 році. Сподіваюсь, що цей огляд хоч трошки розширив ваше уявлення про те, чи був серіал "Слуга народу" політичною агітацією, чи було це виключно розважальним шоу, чи щось таке інше. Справді, якщо підвести підсумок, то після перегляду, читання сотень коментарів, відгуків та експертних думок, як на мене, серіал "Слуга народу" створений розумними людьми для розумних людей. Цей серіал, він не для кожного. Його зрозуміють не всі. І справа тут не в тому, чи симпатизував вам Зеленський як актор, та навіть не в тому, чи підтримували ви цю людину як президента або ні. На превеликий жаль, цей серіал не для більшості, яка вважає, що корупція – це дуже крута функція, яка облегшує життя. Він не для тих, хто звик та ніколи не захоче жити по правилах. Він не для людей, які при кожній можливості скандують "зрада", даючи при тому власними руками кожного дня хабаря. Я не знаю насправді, до якої саме категорії в цьому контексті перечислюєте себе ви, навіщо та взагалі з якими мотивами ви подивились цей огляд. Але насправді, що можу сказати? Дякую вам за увагу та до побачення!